Велике падіння Плутону. Саме так я можу назвати період переходу Плутону в знак Водолій. Саме в цьому знаці Плутон, планета трансформації, в своєму падінні. Про що це говорить? Це період, який буде спонукати нас на більш легку адаптацію до різких швидких змін, адже Плутон, він відсіює все відживше, все застаріле, а Водолій – знак, яким управляє Уран. Тобто це знак, який буде давати дуже швидкі, миттєві, блискавичні зміни. Плутон буде переходити в знак Водолій за київським часом о першій годині ночі і сорок три хвилини вже двадцятого листопада на довгих двадцять років і запускає еру Водолію. Це тотальний вихід із зони комфорту. Плутон – великий трансформатор, руйнує все відживше. Останній раз, коли Плутон був в знаці Водолій, цей період був переломним у світовій історії. Періоди з тисяча сімсот сімдесят восьмого — тисяча сімсот дев'яносто восьмого років – це періоди Великої революції Франції та Ірландського повстання. Водолій – знак свободи та революцій, креативності, інновацій та технологічного прогресу. Головне – проявляти відповідальність та не триматися за старе. І сприятливо цей період буде проживати саме за Плутоном та самим сприяти трансформації своєї реальності. Адже якщо ми не самостійно будемо щось відкидати непотрібне з нашого життя, то обставини будуть вимагати нас до трансформації. Детальніше поговоримо зараз для кожного знаку зодіаку, а ви поки що ставте лайк для енергообміну. Саме зараз світ буде переналаштовуватися миттєво до нових реальностей. Плутон вже починав заходити поступово в знак Водолій, даючи нам можливість адаптуватися, і зараз були гармонійні аспекти до Плутону та Урану, а також зараз і залишається гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном, які дають нам гнучкість адаптуватися до мінливостей життя. Перший дотик був двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року. Потім він знову повернувся в ретроградному русі в знак Козеріг, і вже двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року він знов зайшов в знак Водолій. І зараз, в останніх градусах, коли він переходить із знаку Козеріг в знак Водолій, він дуже сильно на нас тисне. Саме зараз руйнується та система, до якої ми звикли. І з двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року остаточно він перейде в знак Водолій і буде до дві тисячі сорок третього року.
Потім він зайде в знак Риби. Це енергії незалежності, свободи, світ на порозі нових відкриттів та штучного інтелекту. Справа в тому, що все буде відбуватися дуже швидко. Плутон, він звільняє нас від всього непотрібного і тут же, підтримуючись енергіями Водолію, ми будемо впроваджувати відразу щось нове. Тобто звільняти місце від старого, щоб на це місце прийшло нове. Однозначно, якщо Плутон відповідає за великі гроші, фінанси, трансформацію, то це буде торкатися і фінансів. І в знаці Водолій це буде прогрес, який пов'язаний із цифровою валютою. Може бути нова система платежів, нові види професій, нові онлайн-професії, а також впровадження нових технологій. В Європі зараз хочуть створити банківську систему, яка може давати розрахунок однією картою в будь-якій країні Європи. На нас чекає і технологічний прогрес. Плутон – це про великі гроші, також світову економіку. Уран – це щось неочікуване. Всі можуть заробляти і заробляти великі гроші, і заробляти онлайн через свою нестандартність, креативність. Це період створення нанотехнологій. Оскільки Плутон – це планета, яка відповідає за різноманітні трансформації, в тому числі в організмі, він відповідає за імунітет, тож імовірний прогрес і в лікуванні онкологічних захворювань, а також можуть бути імунологічні інновації та питання збереження молодості, нових методів зачаття. Також смію зазначити, що це буде і періодом піку розвитку астрології та езотерики, а також психології, коли ми будемо на глибинному рівні трансформувати себе, заглиблення в себе, знання психології людей допоможе також і в продажах, або ж у взаємовідносинах із людьми. Навіть зараз вже починають в школах давати афірмації для учнів. Впродовж двадцяти років це буде піком розвитку авіації, нові відкриття в сфері космосу. Для кожного знаку зодіаку зараз розглянемо більш детально, яких сфер життя буде торкатися Плутон, де будуть грандіозні трансформації і де великі можливості. Головне за Плутоном проявляти відповідальність, не боятися змін і не триматися за те, що себе віджило. Ви вже зараз можете відчувати, і навпаки, чим дужче ви будете триматися за це, тим сильніше і болючіше буде діяти Плутон. Адже якщо ви не самі будете ініціювати зміни, то обставини будуть вас вимагати змінюватися в певній темі.
Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Для вас, мої любі овни, Плутон на довгих двадцять років переходить в одинадцятий сектор. Це зміна оточення. Або ви самі будете переглядати свої відносини із однодумцями, або ж це може бути зміна ваших інтересів, відповідно, і груп колективів, куди ви входите. І це можуть бути колективи, пов'язані з вашими захопленнями, хобі. Також можуть бути і перегляд ваших взаємовідносин із друзями. Одинадцятий дім пов'язаний із нашими планами на майбутнє та політикою, а також отриманням інформації, особливо через інтернет. Буде можливість знайомства також через інтернет, онлайн. Це період соціальної активності, розширення бізнесу, блогу, ваших соціальних проєктів. Це можуть бути і залучення до різноманітних трансформаційних ігор, наприклад, гра Ліла, яка допомагає пізнавати себе. Це пік розвитку ай ті-технологій, астрології, професій онлайн, креативного дизайну, а також нейромереж. Ви можете створити власну спільноту і стати лідером великих колективів, лідером думок. Сприятливими також будуть і відвідування великих заходів, ви будете брати участь в них, а також може бути пов'язана трансформація із контактами із чужими дітками. Це може бути, оскільки одинадцятий сектор – це сектор повторних шлюбів, то ви можете одружитися або ж вийти заміж за людину, в якої вже є від попереднього шлюбу дітки. Я вам бажаю сили, відповідальності та не боятися трансформацій. Овни, вони завжди сміливі, відважні, ви першопроходці. І зараз потрібно буде підлаштовуватися під обставини дуже швидко. Для вас це чудова можливість переглянути свої плани на майбутнє, трансформувати свій бізнес, свої знання, свої знайомства. І в цьому вам допоможуть креативність і інтернет. Для вас, мої любі тельці, Плутон буде на довгих двадцять років знаходитися в десятому секторі. Зверніть увагу, будь ласка, на батьків, адже саме десятий сектор відповідає за тих людей, які є нашими наставниками, керівниками, а також батьками, у кого ми можемо питати поради. Це дім і кар'єри. Можуть бути і звільнення, але не варто зациклюватися на цьому, адже якщо ви на якійсь роботі, яка не дає вам росту, яка вас більше не цікавить, не надихає, ви можете самі ініціювати зміни і звільнитися, або ж перейти на більш гнучкий графік роботи за водолієм. Або ж можуть бути самі обставини вимагати того, що може бути звільнення, але лише для того, що Всесвіт для вас приготував набагато більші, кращі можливості. Для того, щоб ви просувалися далі, отримували важливу посаду, свободу.
Або ж нарешті ви зможете отримати бажану роботу, яка була для вас раніше недосяжною. Ви можете дізнатися і, відповідно, займатися справою, яка є призначенням вас в цьому втіленні, яка вам дасть визнання соціуму. Якщо це період самообману, то може бути навпаки зниження соціального статусу, або ж активація ваших конкурентів і буде вимагати від вас також певних дій. Можуть бути зміни у підході в вашій діяльності, можуть бути ситуації, які будуть вимагати підлаштовуватись під нові умови, впроваджувати щось нове, креативне, нестандартне. Варто буде докласти зусиль, звільнити свій простір від тих людей, які вам не дають розвитку, не надихають і тягнуть вас вниз. Важливо також і дотримуватися законів, щоб ваша робота, ваша діяльність була без сірих схем щодо статусу, якщо ви в парі, але шлюб або відносини на межі, то Плутон може їх просто розірвати. Якщо навпаки ви довіряєте одне одному, у вас дуже гарні відносини, то Плутон допоможе вам ще більше скріпити цей союз і надасть вам не лише кохану людину або ж відповідального партнера, але й ще друга. Також для когось можуть бути, хто ще не в парі, доленосні зустрічі саме з тією людиною, яка буде вашим захисником. Любі мої близнюки, у вашому дев'ятому секторі буде на довгі двадцять років переходити Плутон. Це чудовий період зруйнувати перешкоди для вашого розвитку. Відкриваються нові перспективи для переїзду, для духовного розвитку, для навчання та мандрівок. Це можливість досягнути успіху і посилити вашу репутацію, досягти успіху в особистому житті, в кар'єрі, популярність, адже дев'ятий сектор, він пов'язаний з усім іноземним та наставництвом. Для когось ви самі можете стати наставником і вести за собою людей. Ви дуже легкий знак. Ви швидко знаходите спільну мову з іншими людьми. Головне – швидко підлаштовуватися під мінливі обставини. Плутон дає можливість отримати важливі документи, заключати важливі угоди, вирішувати юридичні питання, а також питання, які стосуються переїзду та розширення вашого світогляду. Для бізнесу це чудовий період, щоб ви могли вивести його на міжнародний ринок, масштабувати його. Обов'язково навчайтеся, мандруйте, і це дасть вам можливість вийти на новий рівень. Можливо, для когось це буде вихід із зони комфорту, але саме так ви будете ініціювати зміни і трансформації власні самостійно, щоб цього не зробив за вас Плутон, не поставивши вас перед фактом. Це може бути і зустріч із важливою людиною, яка стане вашим наставником. Бажаю вам успіхів, сміливості, відповідальності, і ви обов'язково досягнете бажаних цілей. Любімі представники знаку зодіаку Рак. Плутон на довгих двадцять років буде переходити в ваш восьмий сектор.
І він чіпляє теми відносин. Він може трансформувати їх на глибинному рівні, або ж позбавити вас, якщо це якісь були аб'юзерські відносини. Тобто, якщо у вас відносини, особливо з партнерами по шлюбу, а також і по бізнесу, вони є з міцним фундаментом, то навпаки це буде допомагати зростати вас як особистості, трансформувати ваші відносини, і це буде спонукати вас до збільшення матеріальних благ. Піднімається питання великих грошей і розподілу спільних ресурсів. Для когось можливе зачаття, особливо за допомогою ЕКО. Важливо проявляти витримку, стійкість, і все буде вам під силу, адже Всесвіт не дає нам тих обставин, які ми не можемо витримати. Восьмий сектор, він є сам по собі трансформаційний. Це дім символічного управління Плутоном. Важливо в цей період, оскільки торкається фінансової сфери, ніяких вкладень ризикових операцій не робити, краще не брати і кредити. Звертайте увагу на своїх партнерів по шлюбу та по бізнесу. Чи можете ви їм довіряти? Якщо ви підписуєте якісь угоди, обов'язково це треба робити офіційно, юридично оформивши. Раки дуже інтуїтивний знак, і у вас може бути підвищена інтуїція, чуття до фінансових угод. Ви можете бути самі ініціаторами масштабування і фінансового потоку. Може бути загострене питання страхування, оподаткування, і важливо прописати все на папері від можливих ризиків. Бізнес лише офіційний, із податковими деклараціями. Також може бути і перевірка різноманітних податкових, страхувань і ніяких тіньових схем. Це період, оскільки це дім і великих грошей, і великих ризиків, то це час йти туди, де вам страшно. Там, де ваш страх, там ваш ріст. Ризики мають бути виправданими. Важливо всі свої страхи пропрацювати з психологом, адже це також дім езотерики та психології. Плутон дає можливість бути частиною масштабу, мати великі гроші, і для цього ви маєте бути готові, адже його уроки можуть бути жорсткими. Проте ці трансформації ви зможете пройти і отримати глибокі знання себе, людей, а також здобути визнання і масштабувати свої прибутки. Любі мої представники знаку зодіаку Лев, у вашому сьомому секторі на довгих двадцять років буде Плутон в знаці Водолій. Сьомий сектор символічно відповідає за наші партнерські взаємовідносини, також наших відкритих ворогів, опонентів та клієнтів і юридичних угод. Тож трансформація можлива стосовно ваших відносин.
Це стосується шлюбу. Для когось це може бути періодом розлучень, а для когось одруженням. Це може бути перехід ваших відносин з коханою людиною на пристрасний рівень. Але якщо відносини давно себе віджили, то може бути розрив. Уран дає свободу, і якщо прогресу, розвитку в відносинах немає, то Плутон допоможе їх зруйнувати для того, щоб ви зустріли нову людину і вона стала вашим другом по життю. Можуть також бути доленосні зустрічі. В цей період можуть активуватися і ваші конкуренти, може бути суперництво і зміни в роботі. В цей період важливо і підписувати уважно всі юридичні угоди. Любі мої представники знаку зодіаку Діва, у ваш шостий сектор на двадцять років переходить Плутон в знак Водолію. Шостий сектор – це тема здорового способу життя на перший план виходить, а також роботи, рутинних обов'язків. І вам важливо трансформувати, тобто пропрацювати свій графік роботи, свої обов'язки, а також режим дня. Сприятливо купляти нову техніку для дому, звільнятися від негативних звичок. Або ви самі щось змінюєте, наприклад, робота набридла і ви можете її змінити, не сидіть на ній. А якщо ви продовжуєте тягнути це далі, то Плутон дасть звільнення або ж дуже некомфортні обставини в колективі, що буде вимагати вас звільнитися. Слідкуйте також за своїм здоров'ям, не перенавантажуйте себе. Репутація буде під питанням, зміна професії. Ви маєте бути готові до виходу із зони комфорту. Це може бути також і підняте питання для трансформації вашого виду діяльності, тобто або це може бути повністю зміна роботи, або взагалі вашої професії. Любі мої Терези, у вашому п'ятому секторі на двадцять років буде Плутон в знаці Водолій. П'ятий сектор – це дім творчості, дітей, романтики та кохання. І якщо в коханні є чутливість, то вона перейде на новий рівень. Відносини стануть більш міцними. А якщо ні, то такі відносини будуть зруйновані. Також будьте уважними і до нових знайомств. Якщо ви вже відразу бачите, що людина веде себе недостойно, не чіпляйте за ці відносини, адже можуть давати складні ситуації в житті. Самі проявляйте ініціативу, ніяких маніпуляцій за Плутоном із своїми другами-половинками. І це хороший період для того, щоб ви трансформували своє життя через хобі, через натхнення, через улюблену справу. Це можуть бути і періодом відпусток, які будуть трансформувати через нові знайомства вас, через розширення кругозору. Також для когось це може бути періодом народження дітей. Важливо в цей період бути лише з тими, хто вас цінує та кохає, адже саме п'ятий сектор, який розкриває наш творчий потенціал, дає нам можливість рухатися далі. Взагалі, якщо повністю розглядати сфери натальної карти, то саме через п'ятий сектор, через коханих людей, через сім'ю за попереднім сектором, четвертим, ми можемо створювати те, що нас надихає, і потім на цьому заробляти, тобто по шостому сектору робити це нашою роботою. І якось обов'язково розкажу вам про всі сектори, що за що відповідає в наступних відео. А зараз вам потрібно просто зрозуміти, що п'ятий сектор – це сектор, який дає вам радість від усього, що вас оточує, від дітей, від підтримки коханих людей. Хобі може стати справою вашого життя, і поступово ви можете ще і заробити на цьому, тобто робити те, що вам подобається, і отримати за це гроші. Любі мої скорпіони, на довгих двадцять років Плутон буде переходити в ваш четвертий сектор. Це сектор, який стосується сім'ї, місця проживання, нерухомості, землі, а також батьківщини. Сприятливим періодом буде те, що якщо вас щось не влаштовує в вашій оселі, то ви можете розширювати або ж переїжджати в інше місце, або заполонити дім новою технікою, яка буде трансформувати і допомагати вам. За Ураном це якраз сприятливий період для оновлення. За допомогою штучного інтелекту ви можете покращити умови свого життя. Це може бути і капітальний ремонт за Плутоном. Щодо сім'ї, то Плутон може давати народження дітей, або ж це період, коли варто звертати увагу також і на своїх рідних, на своїх батьків, приділяти їм більше уваги і відповідальності. Плутон також у четвертому секторі може давати вам зміну сімейних цінностей. Ви можете по-іншому переглядати відносини в сім'ї, і якщо сім'я міцна, ви відчуваєте любов та підтримку, така сім'я буде мати успіх, розвиватися і стане ще міцнішою. Якщо у сім'ї немає взаємоповаги і розуміння, то можливі розлучення. Також це може бути пов'язано із роботою онлайн, і з роботою на дому, що також буде трансформувати ваше життя. Або ж Плутон також буде і впливати на ваші обов'язки в сім'ї. Любі мої стрільці, у вашому третьому секторі буде Плутон на наступні двадцять років. В цей період він може трансформувати ваше близьке оточення, яке стосується братів, сестер, колег по роботі, сусідів. В результаті переїзду ви можете змінити сусідів. Також це сприятливий період для того, щоб ви навчалися. Це може бути не просто підвищення кваліфікації, а перекваліфікація вас як особистості, ви можете займатися новою діяльністю. Головне за Плутоном не боятися вивчати кардинально нове. Це можуть бути і доленосні зустрічі, і отримання корисних контактів, які також можуть впливати трансформаційно на ваше життя.
Для когось це може бути повна зміна гаджетів, наприклад, або автомобілю. Можливо, у вас зараз немає автомобілю, а ви зможете його отримати. Або ж ви можете повністю змінити марку автомобілю або телефону. Це можуть бути трансформаційні відрядження, мандрівки, подорожі. Ви можете отримати важливі для себе документи. За Плутоном важливо не триматися за тих людей, можливо, ви з ними контактуєте кожного дня, вони входять до кола вашого близького оточення, але якщо ці люди є вампірами, якщо вони не дають вам розвитку, треба відрізати будь-які з ними відносини. Адже Плутон може давати неприємні обставини з ними, це можуть бути плітки. Плутон в прямому сенсі може розчищувати вам дорогу і звільняти е, непотрібних людей на шляху до ваших цілей. Любі мої козироги, у вашому другому секторі буде Плутон двадцять років в знаці Водолій. Це сприятливий період для того, щоб ви брали ініціативу в свої руки, обов'язково працювали голосом, адже другий сектор – це робота голосом, це прояв своїх талантів. Це період, коли ви можете переглядати своє фінансове положення, свою роботу, свою самооцінку. Це період, коли ви зможете трансформувати себе як особистість через отримання нових навичок, через перегляд джерел доходів. Це може бути повністю зміна роботи, працювати над собою, над своєю самооцінкою. Це дуже, це, відповідно, буде і впливати на ваш дохід, на ваші ресурси. В даному випадку важливо не триматися за матеріальне, це може бути перегляд ваших цінностей. Які б ситуації не давав Плутон, важливо приймати їх. Ще краще ініціювати самостійно, що ви можете змінити зараз в своєму другому секторі, подумайте. Якщо це стосується ресурсів, це також може бути пов'язано із вашим здоров'ям, також це пов'язано із вашою роботою. Якщо зараз у вас неулюблена робота, можете сміливо від неї відмовлятися. Обов'язково знайдеться та, яка буде давати вам більше задоволення і більше дохід. Любі мої представники знаку зодіаку Водолій, у вашому першому секторі буде на довгих двадцять років Плутон. Він буде давати вам колосальну трансформацію, адже стосується вашого власного я, вашого прояву у світі. І на вас зараз лежить велика відповідальність щодо прояву себе. Важливо показувати свою харизму, бути такими, які ви є від природи. Не бійтеся бути неординарними, нестандартними. Ви вмієте і ви маєте відрізнятися від інших людей. Це ваша Родзинка. Плутон буде робити трансформацію, яка пов'язана з вашою зовнішністю, іміджем. Це можуть бути і отримання важливої спеціальності для вас, важливі зустрічі, важливі знайомства. І тут важливо проявляти відповідальність і не боятися змін. Зараз буде пік вашої проявленості. Любі мої представники знаку зодіаку Риби, Плутон буде в вашому дванадцятому секторі. В цей період ви можете мати велику можливість проаналізувати своє минуле, а також здійснити свої мрії. Плутон може давати зміни, які пов'язані із усім далеким, незвіданим, за кордоном. Це може бути періодом переїзду, або ж ви можете займатися езотерикою, астрологією. Важливо слідкувати за своїм здоров'ям. Плутон може давати вам можливість позбавлятися від негативних звичок, слідкувати за своїм режимом дня, психологічним станом, ментальним здоров'ям. За дванадцятим сектором це також стосується і роботи усамітненої, віддаленої. Уран, який управляє знаком Водолій, буде давати вам можливість заробляти навіть з дому, мати не так багато соціальних контактів, проте ви можете спілкуватися із людьми через інтернет. Плутон буде позбавляти вас від всього непотрібного, це може бути періодом одужання. Також Плутон може давати звільнення від минулого, від комплексів, від страхів, а також від хвороб, навіть за допомогою нових технологій. Також Плутон буде трансформувати ваше мислення і вашу духовну сферу. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.